За легендою навчання, в одному із житлових будинків Полтави стався вибух. Десятеро мешканців отримали поранення різної тяжкості. Іммобілізацію, зупинку кровотечі, накладення пов'язок постраждалим надали фахівці швидкої.
Хворого першим оглядає лікар швидкої допомоги, потім він його стабілізує на місці, переводить до нас сюди на майданчик. Ми оцінюємо стан хворого на момент поступлення нам на, на наш майданчик, надаємо йому допомогу.
Доставлених постраждалих розподіляють на три групи в залежності від отриманих травм.
Зеленый майданчик, на нем оказывается помощь отсортированным пострадавшим с легкими телесными повреждениями. Это ссадины, сотрясение мозга без потери сознания, значит, нервные, эмоциональные перенапряжения. Желтая площадка. Сюда прибывают люди, получившие серьезные травмы. Вот это и переломы, и различные тяжелые и черепно-мозговые травмы, и ранения и так далее. Но э, это те люди, которые могут еще подождать, им будет оказываться помощь, продолжать оказывать помощь на площадке.
Тих, хто має значні травми із втратою свідомості, відправляють до червоного майданчика. Із десяти постраждалих, за легендою, шестеро потребували термінової госпіталізації.
До нас на майданчик доставляли хворих з травматичною ампутацією нижньої кінцівки, тому хворий автоматично направлений в операційну для надання невідкладної медичної допомоги. Також із пошкодженням живота, евентерацією внутрішніх органів, також хворі були направлені в операційне відділення.
На червоному майданчику пацієнти можуть перебувати не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин, розповідають медики. Після цього, в залежності від профілю травм, їх переводять до відповідних відділень лікарні.
В цьому корпусі, в цьому блоці теж передбачено зелена зона, червона зона, тобто теж ну, медичний персонал знає, кому чим займатися, в кого що знаходиться, тобто все це сьогодні відпрацьовується.
Цього разу перевірити злагодженість роботи різних лікувально-профілактичних закладів покликав сам час.
Це, скажімо так, позапланові навчання. Ми перевіряємо нашу готовність до несподіваних ситуацій.
Поряд із готовністю самих лікарів відпрацьовувалася система оповіщення та взаємодії медичних закладів із підрозділами органів внутрішніх справ, ес бе у та рятувальними службами.